Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, які діятимуть лише цих вихідних. Дія акції з 12 по 15 грудня включно. На домашні капці знижка 50% на другу одиницю. Тобто, якщо берете дві пари домашніх капців, одні із них, які дешевші, підуть за півціни. 249 гривень такий варіант, є по 219, 249, такі 249, такі є в різних кольорах. На кожних капцях є така етикетка зі штрих-кодом і збоку вказана ціна. Можна собі подивитися, яка їхня ціна. Бачите, тут 219 гривень. Продовжили акцію мінус 50% на другу одиницю. В акцію входять рукавиці та шарфи. Можна обрати дві однакових одиниці, можна різні, один шарф, одні рукавиці. Дивіться, яку цікаво знайшла новинку. <laughs> Це не рушничок і навіть не насадка до швабри, це є прихватка кухонна. Прикольна, у вигляді рибки. Ще одна гарна акція – це є кешбек 80% на усі спа-засоби від Ютера і ось такої торгової марки. Є великий вибір, 148 гривень сіль. Пінка від Ютери за 60 гривень. Також є асортимент бомбочок для ванни, такі набори. 159, 119, такий варіант. Тут входить 3 бомбочки в набір. А тут одне мило і дві бомбочки 129 гривень. Попередній коштував 139. Також є багато поштучно бомбочок по 63 гривні більші, менші по 22 гривні та 50 копійок і 22 гривні. Рожеві, блакитні. Сіль для ванни від Ютера ароматизована 35,50, не ароматизована 32 гривні 700 грамів. Олійка для душу 60 гривень. Також є дуже великий вибір скрабів, батерів. Всього вам навіть не покажу, тому що справді асортимент дуже великий. Такі скраби від Ютера дуже ароматичні, мають гарний аромат, насичений 97,70.
Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На усі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Від Garnier засіб 253 гривні. Мікса молочко 341 гривня із дозатором, об'єм 400 мл. Холіка-холіка алоє гель 60 гривень, менший, більший 143. Віддав молочко та лосьйони по 141 гривні. Такий від Нівеї засіб 224 гривні, також молочко, лосьйони, ціна 136 гривень. Так, виключили і ввімкнули світло, переключились з генератора. У нас зараз дуже часто виключають світло, тому вибачайте за такі спецефекти під час відео. Так, продовжу свою думку, можна обирати різні товари з цього стелажу. Можна взяти, наприклад, антицелюлітний крем, крем для рук, лосьйон, тобто будь-які товари з цієї категорії, і та одиниця, яка дешевша, піде в подарунок. Відповідно, вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Масаж обгортання. Так, це є від Ліори 128 гривень. Крем, а це є скраб, також 128. Мармет. До речі, вони теж дуже ароматні, гарні. Колись мала цієї торгової марки продукти. Мені сподобались. 195 гривень ціна. А може, пам'ятаєте, колись в Аврорі були подарункові набори? Від About Body скраби. Є навіть зі супер знижкою 37,80 скраб. Це є ось такий зволожуючий. Скраб сольовий для тіла. Два берете, третій в подарунок. Такий скраб 39,80. Теж, якщо гарно пошукати, можна знайти товари із суперціною, купити два, третій отримати в подарунок. Але, як ви мені кажете завжди, звертайте увагу на термін, щоб ви набрали багато і встигли скористуватись ними, щоб не вийшов термін.
Така якась нова серія появилась в Єві. Ціна 59 гривень. Крема для рук від Dove 61 гривня 50 копійок. Silky Hand 70 гривень та 50 копійок, є по 43 гривні. Такі маленькі по 30 гривень. Кешбек від About Body, масажери для тіла. Мені ось цей приглянувся. Такий цікавий. Ви оплачуєте ціну, а цей кешбек вам нарахується на картку Єва. Списати можна бонусні кошти одразу на наступний день після покупки, оплативши 50% від вартості. Це є така пилка для п'ят 349 гривень. Тобто ви, наприклад, приходите на наступний день, якщо ви маєте 300 гривень бонусних, то вам треба набрати товару на 600. Тоді 300 ви спишете бонусами і 300 оплатите карткою чи готівкою. Бонуси зберігаються на картці впродовж 21 дня. Якщо ви в цей період їх не списали, то вони просто пропадають, тобто їх не буде на картці. Як бачите, від About Face є дуже багато різноманітних масажерів для обличчя, тіла, і мезоролери, і ось такий портативний міні-зволожувач. Ціна його 99, мезоролер 129, щітка для вмивання вібруюча у вигляді лапки 249, така рожева 149. А це є вакуумний очищувач для пор 390 гривень. Так, ще є ось такі кріосфери для масажу 230 гривень. 199 гривень масажер для обличчя і тіла. А це є набір банок вакуумних силіконових для масажу. Ціна 199 гривень. Знижка 40% від звичайної ціни на усі пудри, тонуючі основи та консилери для обличчя від Patricia Ledo. Як бачите, цінничків ще не встигли змінити, тому що акцій багато. І звертайте увагу, що є ще додаткова акція на всю декоративну косметику, якщо берете дві одиниці, третя в подарунок. Тобто є і вигідна ціна мінус 40, і два продукти берете, третій в подарунок. В подарунок піде те, що є дешевше. Пудра компактна із дзеркальцем та пензликом для нанесення.
Знижка 50% від повної вартості на усі жіночі капрони від Vivien 20 та 40 ден. Такі 20 ден 135 гривень, 64,50 Classic 20 ден. Так, 209, 164 стягуючі, такі у вигляді сіточки, 159 гривень. Навіть панчохи зі знижкою від Vivien 40 ден, 109 гривень та 50 копійок. Такі цікаві є. Так, це, мабуть, більше ден. Утягуючи 179. Так, тут, мабуть, ще не поміняли цінники, тому що повна вартість 400. Такі 69,50 по 104. Мікрофібра 40 ден 169 гривень. 69,50 30 ден, але дивіться, які вони цікаві. Покажу вам на світліших, буде видно краще. Такі вони йдуть дуже дрібненькою сіточкою. Є і більше ден, але акція така суттєва на 40 та 20 ден. Такі без шортиків за 209 гривень. Також є зразки капронів і різні кольори. Мокка, бронза, натуральні, чорні і антрацит. Знижка 40% на туалетний папір від Сніжна панда. 4-шаровий, 4 рулони. Екстра Кеа, арома. Ось такі. Я так розумію, що цінник ще не змінили, але звертайте свою увагу, можливо, в ваших Євах вже ціну змінили. Знаєте, я бачу завжди плюс, і, наприклад, якщо цінник не змінили, а ви знаєте, що товар акційний, тобто є можливість придбати його, бо якщо вже ціну змінили давніше, то можна прийти, а полиця порожня. На усі Зева паперові рушнички знижка 40% від вартості. Джамбо є один рулон, є два рулони екстра лонг. Різні. Ще одна акція – це є знижка на підгузки Huggies Extra Care Little Movers 439 гривень Хагіси.
Так, на деякі змінили цінники, на деякі ні. Вибірково. Бачите, тут вже свіжий цінничок, сьогоднішній 609 гривень. Це є шістка 44 штуки. 2 дорівнює 4 на усі прикраси. Це стосується як підвісок, браслетів, так і заколок, резинок, сережок, наборів сережок. Тобто є різні, можна собі обрати різні товари з цієї категорії, і дві із них дешевші піде вам в подарунок. Не знаю, як в ваших Євах, але тих, що є в нас в місті, дуже великий вибір прикрас, самий найрізноманітніший. Таке цікаве. Колечко 149 гривень. Каблучка, правильно, так? Набір каблучок 4 штуки. Теж вони цікаві такі. Є в золотистому, є в срібному кольорі. Набір 149 гривень. Такі різні підвіски. Мапа України 99,50, 169 такий варіант. Є ще в срібному кольорі. Сережки 100 гривень за набір. Такий варіант 40 гривень. Сердечка по 40 гривень. Лав 80. Такі по 90. Ці теж 90. Щось новеньке, цікавеньке. Це така подвійна сережка. Бачите, одна вставляється в отвір, а інша на вухо. Ціна 119 гривень. І ще ось такий варіант. 189. Резиночки є по 40 гривень, є по 30. Заколки для волосся 119 гривень. Такий варіант 129. Набір заколок 60 гривень 2 штуки. Є в різних кольорах.
Такий набір заколок 2 штуки за 40 гривень. Також є дуже багато дитячих і заколочок, і резиночок. По 40 гривень ось такі святкові. Резинки з бантиками 2 штуки 50 гривень. Браслетики дитячі по 25. Обруч з квітками 50 гривень. Такий бантик, він на заколочці. Ціна 40 гривень. Набір резинки і заколки 50. Такий набір 50 гривень. А є просто набір заколочок. Такі цікавої форми 2 штуки 50 гривень. На другу одиницю знижка 50%. Це на товари для догляду за ротовою порожниною. Так, я в пошуках. А ось вони, Біомед. Зубні щітки. Ціни на них не акційні, 114 гривень. Такий варіант. Це знижка піде на другу одиницю. Перша оплачується по ціннику. Нитка флос 217 гривень. Знаєте, я перше подумала, ось тут Oral-B набагато дешевше і без акції. Але подивилась довжину, тут 50 метрів, а тут 25. Тобто ще раз так довжина і відповідно і ціна дорожча. І зубні пасти від Біомед, знижка на другу 50%, 141 гривня. Можна об'єднувати, брати одну зубну пасту, одну зубну щітку, те, що дешевше, піде за півціни. Акція на новорічні товари 1 плюс 1 дорівнює 3. На жаль, не можу вам сказати, чи гірлянди входять в цю акцію, ніби новорічний товар, але на рекламації не вказано і не було накладки, тож не буду стверджувати, можливо, але я не знаю. Є поштучно прикраси ялинкові по 30 гривень, є наборами, такі 60, кульки 80 гривень 6 штук. Такий набір 2 штуки у вигляді квіточок по 60 гривень. 60 гривень набір прикрас, такі рукавички 2 штуки. Ще є набори кульок по 6 штук 80 гривень. Такі маленькі. За набір 80 гривень.
А ще побачила ось такі прикраси сніжинки. Ціна одної 30 гривень. Дві купляєте, третя в подарунок. 25% на засоби Сарма, вибірковий асортимент. Теж, як бачите, цінники ще не змінились. Від нальоту та іржі засіб такий. До речі, не зустрічала його раніше, 500 мл об'єм. Допоміжні засоби від Kionen для прання. 50% знижка, точніше до 50%, так? Бо буває таке, що до 50 один товар має велику знижку, а інший лише декілька відсотків. Це кисневий порошок і плямовивідники. Теж цінники ще не встигли змінити, тому вам не озвучу, яка актуальна ціна. Є знижка 50% від повної вартості. Також ви просили показати мішки для прання білизни. В Єві є ось такі від Управдом. Вони є круглі, діаметр 15 і на 17 см. Так, вони коштують 29,50 і ще один має бути варіант. Ось він. Розмір більший, 40 на 50 см. До речі, мені подобається, як вони прошиті. Виглядають, принаймні так, <laughs> на вигляд, якісно. 42 гривні та 50 копійок. І ще акція мінус 50% на капсули, але на великі упаковки. Персіл. 26 капсул, 30 капсул. І знижка 50% на шкарпетки, але не просто шкарпетки, а в подарункових коробках. Є у вигляді автомобіля, тут нема, лише цінник, у вигляді шоколадки, консервної банки, такого бублика в різних кольорах, або у вигляді листівки. І ще буде зі знижкою набір від Amigo, тут є шкарпетки і чоловічі труси. Це всі акції на вихідні. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарних, мирних, спокійних вихідних. До нових зустрічей!